Пані та панове, нарешті наступила весна.
І вас вітає новий випуск ю еф ті ві.
ю еф ті ві.
Згідно наказу ректора та рішення профкому КНЕУ, двадцять третього грудня відбулася конференція трудового колективу університету по обговоренню колективного договору на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі тринадцятий роки, у роботі якої брали участь також представники і нашого факультету, які надали ряд слушних пропозицій до проекту колективного договору.
першого березня дві тисячі одинадцятого року о чотирнадцятій тридцять у конференц-залі Київського національного економічного університету відбулася зустріч з ректором, яка мала назву «Час запитань до ректора». Ця зустріч була організована і зініційована студентською академічною радою. Звичайно, ректор з радістю підтримав нашу пропозицію і погодився відкрито поговорити зі студентами.
Юридичний факультет на славу відсвяткував своє сімнадцятиріччя.
І День юриста також.
Так, це було подвійне феєричне свято.
А детальніше про нього розповість Валентина Орлова.
сьомого жовтня юридичний факультет відсвяткував своє сімнадцятиріччя та День юриста. В честь такого подвійного свята відбувся концерт, підготовлений студентським та викладацьким колективом факультету. Крім власних студентів, юридичний факультет прийшли й привітати й інші факультети, нагороджували кращих студентів та викладачів. Також декан юридичного факультету Опришко Віталій Федорович повідомив про здобутки за останній рік. Потім були видовищні номери та виступи.
У минулому випуску ми розповідали про міжнародну співпрацю юридичного факультету в освітній та науковій сферах.
Раді повідомити вам, що вона не стоїть на місці, а розвивається.
В листопаді цього року відбувся візит делегації юридичного факультету КНЕУ до штаб-квартири Європейської організації публічного права. Під час візиту були проведені переговори з посадовими особами цієї організації і досягнено ряд домовленостей щодо подальшої співпраці. Зокрема, були узгоджені питання щодо початку розробки і запровадження в КНЕУ спільної магістерської програми з європейського права, проведений обмін думками щодо змісту, структури цієї програми. Крім того, обговорені, обговорювалися питання про можливість залучення студентів КНЕУ для проходження переддипломної практики.
Подією на факультеті стало його відвідання суддею Конституційного суду України Віктором Івановичем Шишкіним, який є заслуженим юристом України, а також відомим вченим, що займається дослідженнями у галузі конституційного права. Віктор Іванович, ведучи мову про питання розвитку конституціоналізму в Україні, розкрив їх в контексті європейського досвіду, а також Російської Федерації та С Ш А.
Із новим напрямком сучасної юридичної науки учасників клубу цікавих зустрічей познайомила адвокат, кандидат юридичних наук, доцент Кашинцева Оксана Юріївна, зустріч із якою відбулася за ініціативою Європейської асоціації студентів права. Оксана Юріївна керує науково-дослідницькою лабораторією права біоетики та медичного права кафедри цивільного і трудового права Київського університету права при Національній академії наук України.
На засіданнях розглядалися питання стану поточної успішності студентів, організації роботи кураторів та міжнародне співробітництво. В результаті було прийнято такі рішення, як рекомендація декану затвердити положення про раду по працевлаштуванню випускників та затверджено план заходів по проведенню міжнародної науково-практичної конференції, присвяченої двадцятим роковинам Чорнобильської катастрофи.
Шановні студенти, як ви знаєте, двадцять першого лютого пройшла вчена рада юридичного факультету. Основним питанням, яке стояло на повістці дня, були показники зимової сесії. В цілому факультет продемонстрував дещо кращі показники, ніж минулого року. Так, середній бал на сьогоднішній день становить три цілих вісімдесят вісім сотих бала, проти минулорічних показників три цілих вісім десятих. Найкраще при цьому себе показав п'ятий курс, де середній бал становить чотири цілих п'ятнадцять сотих бала. Також непогано показали себе перший курс і другий курс. І дещо гірше третій і четвертий курс. Всього сесію здавало тисяча сто п'ятдесят три студента, із них успішно склали сесію вісімдесят сім відсотків.
У минулому випуску ми вже розповідали про зустріч випускників нашого факультету із роботодавцями, яка була організована за ініціативи декана. Продовженням цього важливого напрямку діяльності стало прийняття вченою радою факультету положення про раду щодо працевлаштування випускників юридичного факультету, яка є громадським колегіальним органом при декані факультету щодо сприяння прийняттю справедливих та обґрунтованих управлінських рішень відносно працевлаштування випускників.
У цьому навчальному році переддипломна практика починається з десятого січня. Бази практики у цьому році поповнилися ще одною базою, такою як Окружний адміністративний суд міста Києва. Також прийнято рішення по одному з студентів, які будуть проходити практику безпосередньо на кафедрах нашого факультету. Взагалі, ми маємо з вами понад тридцять, тридцять шість, це точна, точна цифра баз практик, в яких наші студенти можуть і будуть проходити практику в цьому році. Загальна кількість місць для проходження практики понад двохсот.
До речі, зазначені плани почали реалізовуватись. Зокрема, дві студентки нашого факультету вже проходять переддипломну практику у Міжнародній асоціації публічного права. двадцять першого вересня у спеціалізованій вченій раді нашого факультету відбулися захисти дисертаційних робіт на здобуття наукового ступеня кандидата юридичних наук Дидюк Анастасією Леонідівною на тему «Правове регулювання комерційного посередництва у сфері господарювання» та Берназюк Інною Миколаївною на тему «Конституційно-правові основи опозиційної діяльності в Україні». другого листопада успішно захистив кандидатську дисертацію Темех Ігор Теодозійович на тему «Конституційно-правовий статус правозахисних громадських організацій».
З жовтня дві тисячі восьмого року до грудня дві тисячі дванадцятого діє загальна факультетська тема «Законодавче забезпечення вирішення проблем, пов'язаних з подоланням наслідків Чорнобильської катастрофи». Крім того, в жовтні дві тисячі десятого року, одинадцятого жовтня, був виданий указ Президента України, в зв'язку з яким наступний рік буде проголошений Чорнобильським. Факультет активно готується до цього. Виданий збірник правове регулювання економіки номер десять, який присвячений двадцять п'ятим роковинам Чорнобильської катастрофи. Крім того, планується проведення міжнародної науково-практичної конференції «Правові проблеми подолання наслідків Чорнобильської катастрофи».
У процесі вивчення дисципліни «Конституційне право України» студенти другого курсу ЮФ зрозуміли, що паркування в окремих місцях біля першого корпусу КНЕУ не відповідає вимогам чинного законодавства.
Обурені студенти вийшли на вулицю.
дев'ятнадцятого листопада студенти юридичного факультету, піклуючись про благоустрій КНЕУ і, зокрема, зелені насадження біля першого корпусу, вийшли на екологічний мітинг. Вимогою мітингу було донесення до водіїв заборони паркування своїх автомобілів на газоні фасадної частини першого корпусу. Організаторами мітингу виступили перша, друга, третя, четверта, п'ята групи другого курсу нашого факультету. Отримавши відповідні дозволи в К М Д А та М В С, учасники мітингу взяли плакати та вийшли на вулицю. В день мітингу жодний автомобіль не був припаркований на кнеувському газоні, а підтримкою подібних акцій зацікавилися громадські організації, зокрема автоклуб.
Ну а тепер перейдемо до огляду новин культури та спорту.
В нашому вузі відбувся щорічний загальноуніверситетський конкурс «Музична феєрія», в якому прийняли участь сім студентів нашого факультету, серед яких Світлана Коваленко та Олександра Кащини пройшли до фіналу конкурсу. На базі університету відбувся турнір з боулінгу, який проходив шістнадцятого листопада в розважальному центрі «Більшовик», у якому юридичний факультет зайняв одне з призових місць.
Факультетський танцювальний ансамбль «Феміда» розширив свою діяльність до масштабу танцювальної студії. Відтепер наша Феміда займається, крім народних танців, ще й бальними та сучасними танцями.
На вулиці прохолодно, а в спортивних залах справжня спека. Команда КНЕУ, основу якої складають студенти нашого факультету, перемогла інших суперників на міській універсіаді дві тисячі десять. У змаганнях з футболу, які проходили між першими курсами, наша команда зайняла перше місце. І зараз капітан команди першого курсу розповість нам свої враження про дану перемогу. Григорій.
Всі хлопці виклались на сто відсотків. Фінал змагань припав на День юриста, і цю перемогу ми присвячуємо нашому факультету.
чотирнадцятого лютого на нашому факультеті відбувся традиційний щорічний РАЦ. На імпровізовану реєстрацію шлюбів прийшло багато пар, які відчули на собі всі блага подружнього життя. За останні чотири роки наш факультет зареєстрував більш ніж п'ятдесят шлюбів. Окрім студентів нашого факультету, були зареєстровані шлюби студентів інших факультетів і навіть викладачів. Чекаємо продовження в наступному році.
Шановні наші любі жінки,
Від імені усіх чоловіків юридичного факультету
ми вітаємо вас з цим великим святом
святом восьмого березня.
і бажаємо вам
Великих перемог!
шаленого кохання,
Здійснення усіх ваших мрій!
неземного жіночого щастя.
Готові? Пані та панове, ми ведемо свій репортаж з підготовки до сьомого щорічного конкурсу огляду. Знову концертний зал зібрав найталановитіших студентів нашого факультету. На репетиціях можна побачити як досвідчених виконавців, так і новачків цієї справи. В юридичному факультеті завжди було дуже багато творчих особистостей, але ви завжди знаходили з ними спільну мову і порозуміння. Як вам це вдається?
Ну, можливо, це можна пояснити тим, що в студентські роки я так само була активною творчою особистістю, і тому мені легко вдається знаходити спільну мову з такими особами.
І так, на цьогорічному конкурсі огляді беруть участь команди курсів та кафедр. Перший курс – кафедра теорії держави та права. Другий курс – кафедра конституційного та адміністративного права. Третій курс – цивільного та трудового права. І нарешті четвертий курс – правового регулювання економіки. А зараз побажання нашим глядачам від збірної з ритміки другого курсу.
Всіх жінок зі святом вітає збірна другого курсу з ритміки. Ми любимо тебе, юрфак!
Саме так, цьогорічний конкурс присвячений Міжнародному жіночому дню, тому і тема конкурсу була підібрана відповідно. Але ми не будемо розкривати всіх закулісних інтриг. Скажемо просто, що команди готуються, не покладаючи рук. Своїми враженнями від підготовки до концерту з нами ділиться студентка четвертого курсу Майя.
Концерт робить нас дружними та цілеспрямованими. Ми допомагаємо один одному і можемо виразити себе в повному обсязі.
Підсумовуючи, можна сказати, що команди дружньо налаштовані на перемогу. Тож, як сказала одна велика людина,